Анжелікою Долженко зараз пліткуємо про YUNA, на якій побували в п'ятницю, побачили весь український бомонд, були вручені нагороди, Павло Шилько вручав з Мохаммедом Захуром. Вони, власне, придумали цю премію. YUNA розшифровується з іноземної абревіатури як перша українська нагорода щорічна і національна. І от нація зібралася в Палаці Україна. Була червона доріжка, всі були в мережевних сукнях, наші дівчата, і, значить, було дійство. І от свої думки зараз з цього приводу розкаже редактор глянцю українського Exclusive Style Анжеліка Долженко. Що вам сподобалось?
Ну, сподобалась в першу чергу Вірка Сердючка. Я взагалі поважаю Данилка і, бачите, ці його дві іпостасі. Тобто він і розумна, інтелектуальна людина, і в той же час він може зробити шоу і бути інакшим. Я поважаю Андрія Данилка, і це, мабуть, такий єдиний, ну, самий такий яскравий приклад того, що мені подобається на цій премії. Але взагалі я вам хочу сказати, що я в минулому році теж була на YUNA, і ми були, тобто в минулому році була перша премія за 20 років, нагороджували кращих. І різниця є. Ви знаєте, різниця є. По-перше, в минулому році був напівпорожній зал, бо це був перший рік. Ми були медіапартнерами, <laughs> єдиним глянцем. От, будемо намагатися наступного року теж поговорити з Павлом і виправдатися, ну, показати себе з кращої сторони, щоб підтримати знов YUNA. YUNA дуже помолоділа, це я вам хочу сказати. Якщо в минулому році там нагороджували і Софію Ротару, Ірина Білик дуже за свої пісні була нагороджена за дуже гарні пісні. А в цьому році, ну, вибачте, я багатьох навіть і не чула, і не знаю. Ну, от там, наприклад, знаю Йолку, да, знаю Вірку Сердючку. <laughs> Як вам це відкриття Иван Дорн, що воно таке незрозуміло. Ну, тінейджери то знають, а я якось так, знаєте, для мене цей персонаж — це хлопчик з тусовки там 2-3 роки тому. Тобто я його пам'ятаю візуально, що він там співав.
Але Іван дійсно за два останніх роки зробив стільки якісного матеріалу, що Росія одразу ж відреагувала, заграбастала його повністю, він просто не вилазить з гастролей Росією. І я, чесно кажучи, пишаюсь тим, що український хлопчик там зі Славутича зараз робить дійсно якісну музику, а те, що він наживо заспівав «Сяк так», <laughs> Це хай буде на його совісті.
Ну, власне, ви зрозуміли, тому що я перший раз чула, як він співає, тобто назвати це співом, ну, це сильно.
Бачите, вам не пощастило. Дивіться, ми то викохалися на треках Вані, «Северное сияние» чи «Стицамен», які в гарячій ротації на будь-якій радіостанції, тому що це реально хіти, і коли вони лунають у клубах, всі дівчата зриваються, починають плясати. Але я погоджуюся, я теж чула вперше, як наживо Ваня заспівав, і це було розчарування Юни.
Ну, ще маємо тому. <laughs> Не тільки мені, здається.
Да, бо заспівав він якось слабенько, чи то, може, зі звуком була лажа, чи може...
Да. Не знаю, ну мене не вразило насправді. Знаєте, ну, наприклад, я не можу там сказати, що я такий там меломан, але бумбокс мені подобається.
Да, Бумбокс і Піанобой, якщо вже співали, то вони демонстрували дійсно і вокал, і все.
Там.
А коли співав Макс Барських, хотілося водички, <laughs> хотілося бігти.
Ну, чому? Бачите, непогані пісні у Йолки. Хоч вона така нібито, ну там, ну, це ж, мабуть, тільки на СТБ, там, хто дивиться канал СТБ, наскільки я чула. А так, може, більше ніде й немає. Я не знаю, я не меломан, але те, що українська премія така є, і те, що ми в курсі, і взагалі я вболіваю за Україну, про це знають <laughs> всі завжди, то мені приємно, що YUNA помолоділа.
Угу.
Тобто багато імен, про яких я ніколи не чула, ну тепер же ж чую, тепер же ж знаю, тепер же ж чую. От, і хто там?
Як щодо моди, що ви можете відзначити з тих вбранів, що бачили на червоній доріжці? Хто вам сподобався?
Ви знаєте, чесно вам скажу, я все життя намагаюся в обхід червоної доріжки потрапити в зал на будь-яких заходах. Я на червоній доріжці, мабуть, була пару разів в житті, і то це було в Лос-Анджелесі, там, де я не могла її просто обійти, ну це було б негарно. Тому я не можу сказати, що я щось там таке побачила. Я просто <laughs> тихенько собі сиділа. Не буду про це говорити, бо нічого такого вразливого не помітила. Можливо, просто не помітила.
Ну, а ведучі там Катя Осадча, Анна Гомонай, Маша Єфросініна, ті дівчата, які з'являлися для оголошення номінації, вам запам'яталися сукні?
Мені запам'яталася Катя Осадча, вона, як завжди, гарна, і сукня в неї була така чудова. Вона була в білому, я це добре запам'ятала. Здається, Маша Єфросініна була в червоному, ну, вона брюнетка, її личить червоне. Ні, це нормально. Я так маю на увазі, що я не йшла через червону доріжку і не можу поділитися цими враженнями.
Зрештою, нас цікавлять враження від костюмів. І, наприклад, я коли дивилася фотозвіти, я порівнювала, які думки у таблоїдів, які думки, наприклад, у таких порталів, як Рагулі, да, які облічають там, і там Даніл Грачов пише про зірок, які з'явилися на YUNA, там цілий звіт такий гарний, детальний з'явився від Грачова на сайті Рагулі, що він думає про вбрання зірок, які туди з'явилися. То от найбільше, по-моєму, він заклеймив Оксану Байрак, яку помітили із сумочку від Avon і в якомусь там балахоні. То от всі чомусь таблоїди не оминули увагою.
Ви знаєте, Юлічка, насправді я ще не цікавилася, і взагалі в моєму форматі я, як правило, говорю про те, що бачу, ексклюзивно, вживу, і тільки свою думку, і ні з ким ніколи не раджуся, і чужих думок не викладаю в ефірі. Але ж я обов'язково поцікавлюся. Насправді я в той же день вночі поїхала у відрядження, і <laughs> мене не було 3 дні. От, і дуже такий стресова в мене була така поїздка, тому що я побачила українські дороги. І для мене це вразило. Ви давно їздили?
Більше, ніж YUNA і Іван Дорн.
Більше, ніж YUNA, Иван Дорн, так. Ви знаєте, від Києва до Уманя, ну це просто такий нервовий шок, це реальний фрістайл. Так що
Друзі, на цій ноті доведеться і завершувати, бо вже 9 вечора в столиці у нас UB40 за плейлістом. Далі у нас рубрика «Меседж» для Анжеліки Долженко. Скажіть що-небудь життєствердне, щоб ми не думали про дороги.
не думайте про дороги, ми їх, обов'язково їх хтось зробить, той, хто має це зробити. Я б хотіла пообіцяти слухачам, що наступного понеділка ми обов'язково будемо говорити про український тиждень моди і про багатьох дизайнерів, на яких варто орієнтуватися у своєму гардеробі. Хочу побажати всім слухачам Європи Плюс гарного тижня. Ну, по-перше, доброї ночі, гарного тижня, удачі всім справам, зробитися, звершитися до кінця тижня все, що хто собі напланував. Я бажаю вдачі і бажаю всім в кожному виборі залишатися собою.
Анжеліка Долженко, головний редактор Exclusive Style.
До побачення. До наступного понеділка.
Ми обов'язково, друзі, почуємося. Далі у вас.